Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і це перше відео, яке я знімаю під час війни. Всі відео, які я викладала на каналі до цього, були відзняті мною до двадцять четвертого лютого. Далі в нас було дуже багато роботи в госпіталі, і нарешті я потрапила додому, в нас з'явилися вихідні. І я дуже рада повернутися до вас, до моїх глядачів, і розповісти вам сьогодні про аромати, які мною були куплені. Е, ну, деякі кінець зими, кінець зими, деякі весна, але про які я вам ще нічого не розповідала. Отже, я почну з ароматів від фірми Fragrance World. Мене дуже часто запитують, чи є в них ще такі достойні аромати, е, як, наприклад, я дуже хвалила їх версію Fleur Narcotique, Les Fleurs Narcotique. Потім дуже-дуже... Так, це в мене за флакончик на подарунок, а це в мене флакончик, який я відкрила. Залишок я подарувала Олічці. Ще дуже гарний аромат, бюджетна копія аромату від Maison Francis Kurkdjian Baccarat Rouge Lazur de Rouge Extract. Теж дуже люблю, ношу, правда, тільки взимку. Для мене це зимовий аромат. І за що я дуже люблю цю фірму, з чого в мене взялась така любов до неї, це за те, що вони зробили гарний, дуже гарний аналог, дуже гарну копію мого улюбленого аромату Dior Midnight Poison. Він називається у них Passion the Night. Ну, це, звичайно, не стовідсотковий аналог, не стовідсоткова копія, але, скажімо так, відсотків сімдесят ці аромати для мене схожі, і от за що я так полюбила цю фірму. Так от, перейдемо до того, чи є в них ще достойні аромати. Е, коли я була відряджені в Попасній, я купувала в них їх версію Joy від Dior, мені не сподобалось, я віддала мамі. Мама носить з задоволенням, їй роблять компліменти, вона дуже задоволена. Е, потім Savage їх е, я купила, теж подарувала колезі, йому дуже подобається, він задоволений. І ще третій аромат. Здається, все. Можливо, я щось планувала, але це все. Отже, а потім я вирішила купити їх версію Elle від Yves Saint Laurent. Він так і називається в них Fragrance World Elle, і отакий от значок. Я купила цей аромат. Він мені не сподобався, <laughs> я одразу скажу, він мені не сподобався. Ну, мені ж і Elle не дуже так подобається. Але я вирішила дати шанс. Хоча, Я використала, я скажу чесно, як я використала от стільки е, з моменту двадцять четвертого лютого, коли в мене там була можливість заїхати додому, взяти якісь речі. Як я використала? Я використовувала його в якості антиперспіранту. Скажу чесно, можливість приймати душ була не кожного дня, дуже багато роботи, вона не розпланована протягом дня, тобто ти не можеш так запланувати, що ввечері ти підеш в душ, ввечері можеш якраз і працювати. І мене дуже виручив цей аромат в плані антиперспіранту, він дуже гарно тримав запах поту. Потім досить нейтральний в нього запах, він не переходив в якісь дешеві ноти, він добре тримався на мені, добре тримав запах поту, не дратував мене, тобто він дарував мені відчуття свіжості. В ньому є щось таке від ялинок, дуже часто порівнюють аромат Elle з ароматом Midnight Poison, ну для мене взагалі, ну от ніяк, ніяк ці аромати для мене не схожі. Я взагалі не можу зрозуміти, звідки в людей такі беруться думки, чим вони їм схожі. Ну, можливо, це дуже індивідуально, можливо, чимось і схожі. Це така справа. В піраміді аромату заявлений лімон, лічі, півонія, ноти серця жасмин, лимон, рожевий перець, фрезія в базі ветивер і пачулі. Ну, не знаю стосовно пачулі, <laughs> мене цей аромат не дратує, на щастя, так. Він дарує запах свіжості за рахунок лимону, лічі, півонії. Він такий квітковий, є в ньому трошечки якихось ялинок, не знаю, звідки вони тут беруться. Рожевий перець, мабуть. Дуже важко його описувати, бо ну, в ньому немає якихось таких характерних нот. На Ель він трошки дійсно схожий, але знову ж таки, ну, кришечка мене трошки засмучує. Ну, стовідсотковим аналогом я його не можу назвати, але в цілому аромат непоганий. Якщо ви любите експерименти, любите купувати аромати всліпу, я б з задоволенням комусь подарувала свій флакончик. <laughs> На щастя, вже маю змогу ходити в душ кожен день. А так, щоб наносити його на себе як ароматну композицію, ну, це не зовсім мій аромат, якщо чесно. Да, свіжість, да, квіточки, фрукти, ялинки, але нічого такого, щоб мене от зачепило, мені цей аромат подобався, я хотіла його носити, на жаль. Так, це у нас був аромат Elle і оця штучка від фірми Fragrance World. І наступний аромат, який я теж купила від фірми Fragrance World, ну дуже він мене зацікавив, ну, своїм кольором. Я дуже люблю червоний колір. Я думаю, що це ні для кого не секрет, що я люблю червоний колір. Дуже гарний колір, я почитала піраміду, да, не сказала вам назву аромата. Rose Seduction Essence. Rose Seduction Essence.
Ну, гарний колір, піраміда мене зацікавила, вишня, півонія, ваніль, всього три ноти. Але, ну, на жаль, ну, на жаль, аромат зовсім не мій, але я показала його колезі. Він їй сподобався, і я їй вже його пообіцяла як подарунок на день народження. Тобто я дуже задоволена, я втамувала своє любопитство, своє, <laughs> своє бажання оце познайомитись з ароматом, сліпо втамувала і знайшла йому нову господиню. Чому мені не подобається цей аромат? Він має непогану стійкість, але для мене він все ж таки приторний. Я вже помітила, що з вишнею в парфумерії я не дружу, не товаришую з вишнею в парфумерії. Е, півонія ваніль. Ну, він дуже ванільний, дуже ванільний він. Але оце поєднання вишня, ваніль не моє. Ну, на жаль, на превеликий жаль, не моє поєднання. Це у нас аромат Rose Seduction Secret Essence, така довжелезна назва від фірми Fragrance World. Ще мені обіцяла колега аромат Dolores. Здається, так він називається. Аромат Dolores від фірми Fragrance World. Він задуманий як копія Marc Jacobs Decadence. Але отак от ми з нею в одному госпіталі працюємо і ніяк не може вона мені його донести. Можливо, я в якомусь з наступних своїх оглядів, дасть Бог, буду знімати. І я вам розкажу про нього. Я їй запропонувала, якщо він мені сподобається, я запропонувала їй викупити. Що я в неї викуплю цей аромат. Бо, якщо чесно, я люблю фірму Fragrance World, вона досить таки непогана. Дуже гарні копії. Ну, от конкретно ці два аромати не мої, я помилилась, але нічого страшного. Один аромат вже майже доходить до кінця, можливо, сподобається моїй мамі, а другий аромат я знайшла йому господиню. Отже, продовжуємо з вами далі. Про які, які ще аромати я придбала. Я дуже хотіла отакий флакончик собі, я скажу чесно. Це було навіть не про аромат. Аромат я вже не пам'ятала, як він пахне. Але, ну, так хотіла цей флакон. <laughs> Ну, цей флакон, ну, це просто для мене, ну, щось таке, от таке. Мінімалізм, перфекціонізм, от таке все моє. І, на щастя, я його купила собі. Спочатку він мені, скажу чесно, жахливо не сподобався. Я думаю, ну, боже, це якась банальщина, ну, якісь квіточки, жвачки, ну, таке щось, ну, солодке, приторне. А зараз він відстоявся. Я його думала подарувати своїй тьоті. Вона дуже любить такі аромати, солоденькі, веселі, яскраві. Любить вона такі аромати. Але <laughs> Але а, він відстоявся, я нанесла його ще раз. І знаєте, чим він мені тепер пахне? Він мені пахне... У мене біля будинку росте таке дерево, я не знаю, що це, липа чи акація. Ну, для липи, в принципі, зараз ранувато, зараз тільки в нас що? А, червень. Для липи ранувато, але, можливо, акація. Ну, якісь дуже гарні такі квіточки солоденькі з дерева. Так, в піраміді аромата, а, я не сказала, це S T Dupont, аромат називається Blanc. В піраміді аромата заявлений нектарин, біла смородина, танжерин, нота серця тубероза, конвалія, апельсиновий цвіт, запас... зап... <laughs> запашний горошок, запасний горошок, запашний горошок, біла троянда, в базі мускус, кашемірове дерево, геліотроп і біла амбра. Ну, не знаю, мені це все разом пахне такими деревами, весною. Оце для мене травень, червень, якісь такі дерева, типу акації, напевно. Трошки липою. Ну, гарний. Я, ви знаєте, я його полюбила. Він відстоявся, я його полюбила, я вже тепер не хочу ні, нікому його віддавати. Дуже він мені сподобався. Так, покажу вам його коробочку. Він ще в мене в слюді. Як казала моя бабуся, нове ситце на кілочку. Ну, він вже не настільки новий, він в мене вже стоїть скільки? Ну, з кінця зими. <laughs> З лютого. <laughs> Так. Потім трошки, щоб підняти якось собі настрій, коли вже стало хоч трошечки полегше, я купила собі аромат від Адама Левіня. До речі, я замовила його до війни. Я замовила двадцять третього лютого, двадцять четвертого лютого почались страшні для нас всі події, і було взагалі не до того. Моє замовлення скасували, але я це зрозуміла десь аж через пару тижнів. А потім я таки згадала, що я хотіла собі аромат від Адама Левіня. І я його замовила вже тоді потім. Була доставка з Є С на мейкапі, замовила собі цей аромат. Ну, тут саме цікаве це флакон. <laughs> Насправді, це мікрофон. В дитинстві мені дуже зна... пригодився такий флакон, я любила співати, танцювати. Зараз же, <laughs> на жаль. Е, мені здається, він був прозорий, відстоявся. До речі, я замовила цей аромат в Хмельницький <laughs> і потім до батьків, бо я була на роботі весь час, і потім, ну мені головне було замовити, зробити собі приємно замовити. І потім цей аромат Приїхав до мене, Олічка привезла мені його, і я їй дозволила його затестити, познайомитись. Олі, Олічцині мамі, привіт, якщо дивитесь мене, Валентина Іванівна. Сподобався, і я думаю, що, скоріш за все, він поїде жити до них, бо, ну, аромат не зовсім мій. Я дуже розраховувала на календулу, яка там заявлена, календула, що там ще в нас є. Спеції, календула, шафран, цитруси, австралійський сандал, індійський жасмин, пелюстки троянди, ваніль, бензоїн. Я думала, що він буде якийсь такий більш гіркий, що він мені буде нагадувати мій улюблений аромат S T Dupont Golden Wood, де в мене дігтярне мило, чорнобривці, календула, гіркі квітки. Але ні, цей аромат досить солодкий, солодкий, пряний, такий, я б навіть сказала, трошки з претензією на схід. Я рада, що їм сподобався цей аромат, я з задоволенням їм його подарую. Я буквально два рази, можливо, ним скористалася, але я зрозуміла, що це аромат не мій. Не мій, на жаль. І майте на увазі, якщо будете замовляти всліпу, в нього досить приємна ціна, чотириста гривень він коштував, плюс-мінус, коли я його замовляла. Ну, але, на жаль, аромат не мій. Досить солодкий, досить пряний, стійкість нього, я користувалась, вже було спекотно на вулиці. Десь дві-три годинки і він злітає, чесно, якщо на гарячій розпареній шкірі дві-три годинки. Так, ховаю Адама Левіня. До речі, якщо я неправильно вимовляю назву, я чесно не знаю, хто він. Ну, я так <laughs> думаю, що співак, але одним словом. Якщо я неправильно кажу, пишіть в коментарях, як його правильно звати. Можливо, він щось таке грандіозне співав. Ну, я вже робіть мені знижку на вік. <laughs> Я не знаю, хто такий Адам Левінь. Я більше так, Scorpions, Garbage, Led Zeppelin, що я ще люблю, Deep Purple і так далі. З Адамом Левінем я, на жаль, не знайома. Так, переходимо з вами до наступних моїх ароматів. Так, і ще один аромат, який я замовила під час вже війни. Я, коли в мене була можливість заскочити додому, я взяла аромат від Agent Provocateur рожевий, в мене такий був Legend. Legend, там у нас був Сандал, ладан. Ладан, і шоколадки, і пудра. І ви знаєте, це був мій аромат війни. Я кожен раз, коли лягала спати в підвалі госпіталю, я його наносила на себе, і він мене якимось таким дивним чином зігрівав. Але там же в госпіталі за два місяці спання в підвалі я закінчила. У мене був невеличкий флакончик п'ятдесят мілілітрів, отакий же, як цей, рожевий. Можливо, хто дивиться мій канал, вони пам'ятають цей флакончик. Я закінчила цей флакончик. І скажу чесно, навряд чи я захочу його придбати до своєї колекції, бо в мене така чітка асоціація з війною, з підвалом госпіталю, з такими дуже-дуже неприємними стресовими часами. Дуже було багато розпачу, і зараз він є, і не буду я повторювати аромат, але маю віддати йому належне, він мене дуже гарно заспокоював. І вирішила я купити собі аромат з загадковою назвою Maitresse. Ем, я не француженка, але <laughs> не знаю французьку, колись починала вчити, але, на жаль, припинила. Е, наскільки я знаю, коханка це переводиться. Ну, що я можу сказати з приводу цього аромату? Тут кліпса ще гірше, ніж в тому флаконі. Не мій аромат, <laughs> знову ж таки. Це прям весна не моїх ароматів. Але я переглянула решту своїх ароматів. Деякі я полюбила, знову ж таки. Так, я зніму так, бо це неможливо просто. Стосовно цього аромату, я його трошки собі нагадаю. М-м, ну, він такий теж східний. М-м, стартує він іланг-ілангом. Ще вони заявляють в ньому пелюстки лотоса, ірис, османтус, жасмин самбак, лист фіалки, біла, не знаю, що це я написала, мускус, амбра, кедр. Він стартує такими квітками тяжкими, це іланг-іланг і лотос. Я б не сказала, що воно солодке, воно більш таке ретро, ретро-аромат. Знову ж таки, носила його влітку, в спеку. Тримається він дві-три годинки, пахне таким ретро-ретро. Оці такі квіточки. Ну, я думаю, ви всі знаєте, як пахне іланг-іланг. Знаєте, до чого найближчий цей аромат? Скоріше всього, до самсари від Герлен. От. Так, показую вам коробочку аромату. От така у нас коробочка аромату. Золотиста, я знаю вже, кому я його подарую. Кому може такий аромат сподобатись, ретро. Отже, А, ну, такий квітковий ретро-аромат. Але знову ж таки, не казали, що він пахне білою акацією. Ну, ні. <laughs> Я начиталась відгуків, я купувала його по відгукам. Оце біла акація, не це. <laughs> Для мене біла акація тут. Ну, я розумію, тут ще фруктів багато і всього такого. А це для мене такий ретро-квітковий аромат. Так, переходимо з вами далі. І ще один ретро-аромат. Ну, це ж дуже цікавий аромат. Я купила його взимку і розповідала вам, до речі, про цей аромат, розповідала вам в огляді глибоко таких складних, глибокомислених ароматів. Є на моєму каналі цей огляд. Ну, це дуже цікавий аромат. Це такий альдегідно, білоквітковий, східний, теплий, пряний, дуже цікавий аромат, трошечки мильний за рахунок альдегідів. Дуже такий томний, багатогранний, ну дуже він мені подобається. В піраміді аромату заявлений, заявлені альдегіди, ладан, гвоздика, фруктові ноти, базилік, зелені ноти, бергамот, мандарин, нота серця, нарцис, лілія, жасмин, тубероза, мімоза, корінь ірису, троянда, конвалія, апельсиновий цвіт. В базі бензоїн, амбра, міра, сандал, дубовий мох, ваніль, кедр, мускус, пачулі. Здоровенна піраміда, чудовий аромат, складний, багатогранний, альдегідно, білоквітково, східно, шипрово, пряний, ну дуже-дуже-дуже цікавий. Я давно про нього думала, да, як завжди не сказала вам назву аромата. Аромат називається Dali Le Parfum. Parfum de Toilette. Dali Parfum de Toilette він називається. От його коробочка, навмисно не викидала, щоб показати її вам. Класний аромат. У мене тридцять мілілітрів, але там буквально два пшики достатньо для того, щоб ви цілий день пахли ним. У мене є ще зелені губки, я вам показувала свої зелені губки. Ну, цей аромат мені на порядок цікавіше. Може, він трошки індолить, я його влітку не пробувала носити, я його носила взимку, носила... Взимку тільки носила, весною я його не встигла поносити, було не до того. Але класний, дуже цікавий аромат і дуже задоволена цією покупкою. Це в нас Dali Parfum de Toilette. І лишається в мене два аромати, про які я вам не розповіла. Це аромат, який я придбала, як зараз пам'ятаю, першого грудня я його придбала. Я тоді застрягла в операційній, в лор до вечора.
Отже, приїхав цей аромат, це в нас Chopard Love. Я не викидала коробочку, бо теж думала його дарувати своїй тьоті, але тепер я думаю, що, скоріш за все, я його лишу собі. Мені тепер дуже подобається ця троянда. Він мені видався плоским, але виявилося, що все-таки, все-таки зима не його час. Весни в мене не було як такої, а коли я вже влітку потрапила додому, я нанесла його на себе, і, о Боже, як він мені сподобався. Я в ньому тепер чую троянду і якісь спеції, якісь спеції типу коріандра. Чимось від, він мені віддалено нагадує той бой від Moschino, це такий чорний ведмедик, але з тою поправкою, що якщо там троянду я почала чути тільки через рік і в кінці аромату, то тут старт троянда, а решта спеції. Все-таки аромат відстоявся, я його оцінила по достоинству. Тепер він мені подобається, в мене гарні з ним асоціації. День, коли я влітку нанесла знову-таки на себе аромат, був для мене дуже щасливим. І головне створити з ароматом гарні асоціації, тоді все буде добре. В піраміді аромату заявлена дамаська троянда, просто троянда, таївська троянда, рожевий перець, фіалка, мандарин, болгарська троянда, марокканська троянда, жасмин самбак, квітка апельсину, турецька троянда, мед, какао, сандал, ваніль, боби тонка, кедр і тросниковий цукор. Ну, я чую тут... Ой, нанесу його на себе, я вже за ним скучила. Троянда. Дуже гарна троянда. Спеціями. Тепер він мені вже подобається все. Тепер я його лишаю собі, нікому вже його не дарую. І так, <laughs> достатньо подарунків. Класний аромат, дуже задоволена. Лише треба було те, про що я завжди вам кажу. Дати аромату відстоятись, шукати його сезон, коли він звучить найкраще на тобі. От виявилося, що все-таки дати йому відстоятись декілька місяців і гарно звучить він влітку. Це в нас Chopard Love, моя троянда зі спеціями. І останній аромат, за який я теж розказувала вам в огляді нішевих своїх ароматів, це Amouage Journey. Це такі чудові абрикоси в меду. Ну, і думаю, розкажу вам про нього сьогодні, бо я мало на ньому зупиняла увагу. І ще магнітна кришечка. Так, і ще один аромат, який з'явився в мене в лютому, це був Amouage Epic.
Але він в мене на роботі, він живе в мене в госпіталі. Радую всіх, його називають мої колеги мікстурою. Але я дуже люблю. Ну, для мене це не мікстура, а мартіні. Я люблю його за його полин. Гірко-солодкий аромат, полин, дуже мені подобається. Для мене це не мікстура, для мене це гарний аромат. А аромат Journey – це такі от замшеві, оксамитові абрикоски з медом влітку. У мене цей аромат взагалі асоціація така у мене це липень, серпень, вересень, така спека, абрикоси. Дуже гарний аромат. Здається, він вже знятий з виробництва. Я дуже рада, що він в мене з'явився. Епік, слава Богу, не знятий. Я його, напевно, буду, я купила собі половинку п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарно він у мене зараз іде, можливо, Епік в мене з'явиться другий. Так, а це у нас аромат від Amouage Journey. Це із новиночок моїх. Ну, власне, це всі аромати, які були придбані мною зима, зима, весна цього року. Весна дуже цього року така тяжка морально і фізично. Але так моя колекція трошечки поповнилась от цими ароматами. Я дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, які нові аромати з'явились у вас, можливо, на якісь мені треба звернути увагу, з ними познайомитись, коли в мене буде час. Я ще раз дякую вам за увагу. Я бажаю нам найскорішої перемоги, мирного неба над головою і щоб всі були здорові і щасливі. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!